Є незрозуміле, то питайте.
Ну, задавайте, задавайте, вставайте, хто там має.
Кажіть. Нема питань? Яка проблема у вас найбільша? Ну то, що в школі холодно, то я розумію. А яка це
То найбільша проблема в нас.
Так.
найбільша, так? А скільки дітей в школі, скажіть, будь ласка?
79 і 14 дошкільних закладів. П'ятиліток.
Угу. А то у вас НВК чи школа?
Так,
НВК,
НВК,
НВК.
НВК, НВК.
так? НВК. А вчителів скільки?
20.
Ну, холодно, реально холодно, тому я розумію. Та, тому що, напевно, тепло у вас яка система опалення, скажіть, будь ласка?
Електричні котли.
Електричне опалення, але через вікна половина
Так.
Ну, так,
Вікна, так.
виходить, правда, тепло?
звичайно, так.
Ну так. Ну, вам в будь-якому випадку необхідно обговорити, тому що складаєте план розвитку громади.